Розглянемо завдання із самостійної роботи номер один з теми розчини. Перше питання тестове. Чинник, що не впливає на розчинність твердих речовин. І у Григоровича написано, що за підвищення температури розчинність твердих і рідких речовин збільшується, газуватих речовин зменшується. За підвищення тиску розчинність твердих і рідких речовин практично не змінюється, що якраз у нас е, запитується, і газуватих речовин збільшується. Тобто чинник, що не впливає на розчинність твердих речовин, це буде тиск, тому що температура буде підвищуватись, розчинність, природа розчиненої речовини завжди впливає на розчинність, ступінь подрібнення, ну, чим дрібніше, чим, е, тим легше і швидше розчиняється речовина. Але е, більше речовини не розчиниться. Далі, друге, укажи формулу гіпсу. Це кристалогідрати, це солі, які містять кристалізаційну воду у своїх кристалічних ґратках у певному стехіометричному співвідношенні. Їх треба просто пам'ятати, у вас ось є і за номенклатурою, і старі назви. Наприклад, ось гіпс – це кальцій-сульфат, дигідрат, тобто дві молекули води. У нас Г. Насиченим називають розчин у якому? У якому вже більше не розчиняється речовина, тобто речовина за певної температури більше не розчиняється. Наступне, укажи правильне твердження. Тут твердження стосується емульсії, а я вам нагадаю, ось, наприклад, класичний приклад емульсії – це молоко. Краплинки жиру е, видно навіть під мікроскоп, тобто краплинки достатньо великих розмірів, і ці дві рідини не змішуються. Тому давайте, ось емульсія складається з двох взаємно нерозчинних рідин. Тобто там обов'язково буде дві рідини, тому два варіанти вже відпадає, а перший варіант не підходить, тому що тут говориться розчинних. Визначте типи хімічного зв'язку в речовинах, які добре розчиняються в воді. Ми вивчали будову молекули води, і те, що в Григоровича є таке речення. Говориться, що можливість утворення водневих зв'язків з молекулами інших речовин, що також здатні утворювати такі зв'язки, пояснюється добра розчинність багатьох речовин у воді – спирту, цукру, ацетону, оцтової кислоти тощо. Тобто завдяки саме цьому водневому зв'язку, який є також і в багатьох інших речовинах, ці речовини подібні між собою, і вони дуже добре розчиняються в воді, тому тут відповідь буде водневий зв'язок, міжмолекулярна взаємодія.
А далі задачі. До розчину з масовою часткою солі два відсотки запишемо відразу дано. Масова частка солі два відсотки. І я в розчинах частіше треба позбутися відсотки, тому я відразу позбуваюся. два відсотки поділити на сто відсотків, відсотки скорочуються, раз, два буде нуль цілих дві сотих. Ем, значить, маса води в якому дев'яносто грам. Маса води. Аш два О, можна написати вода. дев'яносто грам. Додали ще сіль. Тобто, ну, я поставлю плюсик для себе, плюс маса солі десять грам. Обчисли масову частку солі в утвореному розчині. Масова частка солі в новому розчині, тобто кінцева солі, бо в нас вже є масова частка на початку. Тобто, намалюю схематично малюночок, так легше сприймається. У вас є розчин. У ньому два відсотки солі або нуль цілих дві десятих. До нього досипали іще сіль, плюс десять грамів солі. Ну, тут іще говориться, що розчин, він складається із солі, масу ми не знаємо, і води. Вода. Вода дев'яносто грам. І нам треба дізнатися масову частку солі після того, що, як досипали сіль. Тобто зрозуміло вже, що збільшиться концентрація солі, тому і відсотків буде більше. Пишемо головну формулу на розчини, це масова частка розчиненої речовини, а в даному випадку це сіль, дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масу розчину R нуль, помножити на сто відсотків. Якщо я тут дано позбулася, то я тут вже можу не писати помножити на сто відсотків, спрощую е, формулу. Спочатку нам треба знайти масу солі, щоб потім дізнатися, скільки всього солі, тому що тут відсотки, а тут грами. Ми не можемо відсотки грами додавати. Для того, щоб дізнатись масу солі, от, поки ще уявимо, що не додавали цю сіль. Тобто я приберу, наприклад, не додавали поки. Що у нас є?
Е, масова частка солі є, масу солі треба знайти, а от маси розчину немає. Тому ми замінимо масу розчину. Розчин складається із солі й води, то я її розпишу більш детально. Тобто маса розчиненої речовини плюс маса води. І тепер я те, що в мене невідомо, а у мене невідомо якраз масу розчиненої речовини або солі, поставлю х. Те, що відомо, я поставлю цифри, тобто масова частка, я пишу нуль цілих дві сотих дорівнює маса розчиненої речовини х, і у знаменнику буде маса розчиненої речовини х додати масу води дев'яносто. І тепер ми, ну, розв'язуємо це рівняння, тобто х дорівнює нуль цілих дві сотих помножити на знаменник нуль цілих дві сотих помножити на х плюс дев'яносто. Х дорівнює нуль цілих дві сотих х плюс, так, нуль цілих дві сотих помножити на дев'яносто, це е, те саме, що два помножити на нуль цілих дев'ять десятих, це одна ціла вісім десятих. Ікси в одну сторону, числа в іншу, тобто х відняти нуль цілих дві сотих, х дорівнює одна ціла вісім десятих. Тобто, якщо вам легше, ви можете один х позначити, це буде нуль цілих дев'яносто вісім сотих х дорівнює одна ціла вісім десятих, х дорівнює одна ціла вісім десятих поділити на нуль цілих дев'яносто вісім, х дорівнює, не виходить нормальне число, виходить одна ціла вісім тридцять шість там далі. Ну, тобто, якщо ми заокруглюємо, приблизно так. Тобто, виходить, що солі в нашому розчині, а це ми виражали розчин, масу розчиненої речовини солі одна ціла вісім десятих грама. А тепер е, знайдемо всього.
Масу солі всього. два відсотки – це одна ціла вісім десятих грама. Додати, досипали десять грамів солі, вийшло одинадцять цілих вісім десятих грама солі. Також для того, щоб масову частку, нам треба знайти масу розчину. Розчин у нас був невідомий, але вода і сіль, яка була у розчині разом, то це дев'яносто один і вісім грамів. Це на початку. А от іще досипали десять грамів солі, то маса розчину ер нуль всього кінцевий, давайте ми говоримо кінцевий, то давайте будемо писати кінцевий. Ладно, тут кінцевий дорівнює. Тобто була на початку дев'яносто плюс один і вісім грам, але потім іще досипали десять грам солі. І це буде сто один і вісім десятих грама. А тепер у нас усе є для того, щоб використати е, масова частка солі кінцева дорівнює масу солі кінцевої одинадцять і вісім десятих грама поділити на масу розчину кінцевої сто одна ціла вісім десятих грама. І тут уже в кінці ми множимо на сто відсотків і ділимо так, одинадцять. Виходить одинадцять цілих шість десятих відсотка. Це є відповідь. Не забудьте записати відповідь одинадцять цілих шість десятих відсотка. Наступна задача – визнач масову частку натрій карбонату в розчині, який утворився під час змішування. Значить, запишемо дано. Натрій карбонат. Маса натрій два С О три. Декагідрат, тобто на десять молекул води. Дорівнює двадцять вісім цілих шість десятих грама. І ось до цього всього додали іще воду масою Маса води H два О, давайте напишемо, H два О дорівнює сімдесят одна ціла чотири десятих грами. А нам треба визначити масову частку натрій карбонату. Тобто е, нам дали кристалогідрат, він містить воду кристалізаційну. А нам треба чистий натрій карбонат без води і його масова частка. А я нагадаю, що масова частка розчиненої речовини, щойно ми писали цю формулу, дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину, помножити на сто відсотків. Якщо ви без відсотків використовуєте, то тоді можете написати або в кінці допишете. Поки так залишимо, так простіше. Для того, щоб нам визначити масову частку натрій карбонату розчиненої речовини, нам треба знати, по-перше, його, е, його масу чистого натрій карбонату без води і масу розчину. Ну, масу розчину легко знайти. Це двадцять вісім і шість додати сімдесят один і чотири. Давайте відразу знайдемо масу розчину. Тобто це ось до цього кристалогідрату двадцять вісім і шість десятих грама додали сімдесят один і чотири десятих грама води. До сто. сто грам розчину. Добре. А тепер як же ж нам знайти безводний натрій карбонат? Ми можемо тут скласти пропорцію. Давайте знайдемо молярну масу натрій два С О три на десять молекул води, H два О. Його молярна маса, давайте рахувати. Значить, у натрія за періодичною системою двадцять три помножити на два, значить, це буде сорок шість уже. сорок шість додати дванадцять і додати шістнадцять помножити на три. Виходить сто шість. Натрій карбонат сто шість, а десять молекул води, вода вісімнадцять грам на моль, а вісімнадцять помножити на десять, це буде сто вісімдесят грам на моль. Тобто сто шість плюс сто вісімдесят, це буде двісті вісімдесят шість грам на моль.
То виходить, що м, складаємо пропорцію з молярною масою, тобто двісті вісімдесят шість грам на моль натрій е, карбонату пентагідр... декагідрату У, ну давайте візьмемо не У, просто двадцять вісім цілих шість десятих грам маса цього. А тепер, а у нас говориться, що безводний, якщо ми порахуємо просто молярну масу натрій карбонату безводного, це буде сто шість грам на моль, сто шість грам на моль. То він буде займати х грам, без води х грам. Щоб знайти х, треба сто шість помножити на двадцять вісім і шість. А, давайте запишу сто шість грам на моль помножити на двадцять вісім і шість грам і поділити на двісті вісімдесят шість грам на моль. двісті вісімдесят шість грам поділених на моль. Грами на молі скорочуються. Ми множимо на двадцять, ну тут, до речі, скоротиться, буде десять і шість виходить. Бо там дуже схожі числа. Зараз я перевірю. Так, так. Бачите, ось якби було двісті вісімдесят шість, то поділилось було б один. Але в нас у десять разів менше число, значить у відповіді буде у десять разів менше число, десять цілих шість десятих грам. Маса натрій карбонату. Я це все не розписувала, вам швидше так порахувала. Ви можете підписати, що це ось я зараз підставила молярну масу. Оце була молярна маса натрій два С О три на десять молекул H два О. А це була молярна маса просто натрій два С О три без водного. Тобто з водою двадцять вісім і шість грама, а значить без води х. Все, тепер ми можемо використати це число для визначення масової частки. Тобто масова частка безводного натрій два С О три дорівнює маса безводного натрій два С О три десять цілих шість десятих грама, маса розчину сто грам. Ну і в кінці ж ми домножаємо на сто відсотків.
А сто, сто поділити на сто скорочується, тобто так і залишається десять цілих шість десятих, тільки вже відсотків. десять цілих шість десятих відсотків. Бо грами тут теж скоротяться. Це є відповідь.